Хто зараз є в ролі мами? Почуйте, будь ласка, мій посил. І навіть якщо ви мама уже дорослих дітей, і якщо ви мама зовсім маленьких дітей, це просто необхідно розуміти, прокидатися в цьому плані, тому що шкоду робите ви і собі, і своїй родині. Як я вже раніше в попередніх відео говорила, що жінка – це просто могутнє створіння, яке може або убити свою родину, або ісцілити, наповнити божественною любов'ю і через себе пронести енергію самого Бога, самого Творця і дати можливість іншим учасникам своєї родини далі проводити це божество, розкриватися і навіть змінити свій рід, програму свого роду. Ну, на жаль, є жінки, які глибоко сплять у своїй свідомості. Причини бувають різні, наприклад, через глибоку біль, що раніше їй не вдалося, наприклад, проявити себе такій жінці. Раніше її ніхто не підтримував і часто осознаності в цьому немає, тобто просто дії по сценарію, які е, збоку рідко коли можна описати адекватно. Такі жінки, на жаль, дуже сильно портять життя своїм дітям, які забороняють або всіма можливими методами заважають своїм дітям проявляти Бога в собі. Коли наші діти, да, вони стають на якийсь свій шлях, знаходять якусь свою місію, свою стежечку, да, по якій їм добре, по якій вони відчувають розкриття своє, свій потенціал виводять, да? І ви, дорогі мами, ви відмічаєте для себе, звичайно, це не стосується кожної, хто забороняє, да, або заважає оце от робити, ви жахливо просто шкодите своїм дітям. Ви шкодите самі собі. Ви не розумієте, наскільки блокуєте ваш рід.
Якщо на сьогодні, да, от подивитися на картину, враховуючи зміни в світі, враховуючи все, що відбувається на планетарному рівні, важливо перше, що розуміти, це те, що душі, які зараз проявлені у фізичних тілах, навіть дітей, да, тобто, що різниця у віці величезна, да, що там моя дитина, наприклад, навіть десять років може мати, да, а мені там уже сорок. Це не означає, що це дитина. Це означає, що це божественна душа, яка прийшла сюди з великими мудрими знаннями, і прийшла вона сюди спеціально в цей період для того, щоб якраз що закрити питання вашого роду, а, змінити код вашого роду, внести корективи, наприклад, в програму роду по бідності, внести корективи в програму роду по якихось там прокльонах, ненависті і так далі. І часто через е, сплячий розум і несприйняття навіть такого моменту, що душа дитини може бути в десять разів старша, чим ти, е, жінки пробують якось поставити, скажімо, да, от все в свою картину, да, от щоб мама впливала на цей розвиток подій. Блокують, закривають, хейтять, да, дітей, які проявляються, наприклад, в інтернеті. Коротше, не дають можливості робити ту задачу, ту місію виконувати, заради якої сама душа сюди прийшла і проявилася в це тіло. Діти, які мають стару душу, називаємо це так, да? Вони мають не ті знання зовсім, що маєте ви. І навіть якщо ви будете робити якісь впливи, не усвідомлюючи, що ви робите, да? А, такі діти мають в рази більшу силу. В рази більшу. І якщо вони пробуджені, хоча б частково, якщо вони включаються, якщо вони запускають процес енергетичний, а, в плані захисту, тому що вони служать Богу, то потім будуть більше тільки у вас неприємності, і тільки ви будете більше від цього страждати і втратите навіть можливість контактувати зі своїми дітьми, контактувати зі своїми близькими. Да? Зрозумійте, ви як мама, яка по тим чи іншим причинам не одобряє прояв божественний своєї дитини, Повинні розібратися в собі, в своїй глибині, в своїх проблемах, в своїх програмах, чого ти не дозволяєш. Наприклад, часто я чую таке, що а, діти, які проявляються, да, то мами, наприклад, їм постійно підкреслюють, що це неправильно, тому що там зараз війна, це неправильно, тому що там зараз от люди от так от думають і що про тебе скажуть. Ви усвідомте, який бред ви несете. Ви усвідомте, наскільки це глупо, просто от наскільки це мізерно вообще таке говорити. Тобто програми разума, що скажуть люди, це самі базові блокуючі програми, які заважають Богу проявляти себе через ваше тіло. І якщо у вас присутні якісь страхи, у вас присутні якісь а, свої, да, непройдені історії, шляхи, то не перекладайте це на інших дітей, не будьте тою отрутою в сім'ї, а навпаки, вирівняйте свою позицію. Подивіться на свою дитину, навчіться в неї, бо я ще раз кажу, що зараз всі, хто проявлені, особливо там до тридцяти, тридцяти п'яти люди, да, вони уже з новим кодом. Ми сюди, тобто я, наприклад, в тому числі, ми сюди прийшли з ціллю трансформації цієї планети, трансформації енергії, трансформації коду старого. Ви не знаєте цю глибину. Ті, хто живуть по старим програмам, ви не знаєте, що ми прийшли як рятівники. Ми прийшли як ті, хто виведуть планету на вищий рівень. І саме з нами спілкуються вищі наші божественні наставники. Саме через нас проводять божественну енергію. І вам потрібно просто бути поряд, просто як мінімум мовчати, а як, ну, в адекватному <laughs> проявленні, як максимум, то підтримувати і вчитися у нас. Якщо у вас самих немає контакту із Богом, немає контакту з своїм духом. Ну ні в якому разі не заважати проявленню. Що б ваша дитина не робила, як би вона себе не проявляла в маси, якщо це во благо їй, во благо людям, то виключте нахер всі свої програми. Просто виключте і спостерігайте, навчайтеся. Тому що тут зараз відбуваються величезні процеси на планеті Земля. І коли людина щось не знає, це не означає, що цього нема. І це не означає, що це не відбувається.
Дайте можливість і розкрийте ці ворота дітям своїм. Тому що коли ви блокуєте, ви просто марнуєте час тих божественних душ, які сюди прийшли як архітектори нової землі. Ви заважаєте їм. Ви витрачаєте їхню божественну енергію. Це ідентично, як заважати Богу творити. Не робіть цього. Тому що, по-перше, завжди за такими душами, ті, які прийшли сюди як архітектори, стоїть могутня сила, яка зробить все можливе, щоб вас від'єднати, захистити їх і щоб ви не завадили їхній роботі. По тільки по тій причині, що певного роду складений договір із небесною системою. І такі душі, вони прийшли сюди як а, працівники, працівники Бога, можна сказати, працівники а, того світла, яке зараз вноситься сюди. Тому просто необхідно, ще раз вам кажу, прийняти прояви ваших дітей. І немає значення, що вони виносять в маси. Вони виносять те, що їм каже Бог, то, що їм каже Дух. Тобто я зараз говорю, да, за ті ситуації, коли нормальні, гарні прояви, коли а, ваші діти вносять корективи в систему, коли ваші діти несуть світло в час, коли всюди темрява, коли ваші діти показують, що жити тут і зараз в щасті, в любові це нормально, враховуючи а, систему всесвітню і процеси, наприклад, воєнні. Це нормально. Тому що якраз що ми прийшли сюди заради того. Наша задача, як факели, да, от світять вночі, то так і нам треба світити. Наша задача тут світити і показувати світло, показувати любов навіть у самій темній темряві. У мене прям от крик душі. Це глибоке послання кожній мамі, яка вносить якісь негативні корективи в свою родину. Кажу вам ще раз, ви як яд. Не можна так, не можна, включіться навпаки. Пошліть нахер своє его. Пошліть нахер свої недо, да, що не получилося у вас. Не перекладайте це на дітей. Зараз діти – це нове покоління, тотально нове покоління, ви його не знаєте. Навпаки, познайомтеся з нами, з нами незвичними, з нами тими, в яких є знання такі глибокі, які вам недоступні. Просто познайомтеся.